Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру "Впізнай іграшку за частинами". Я буду називати вам слова, а ви маєте відгадати, частинами якої іграшки вони являються. Будьте дуже уважними. Ну що ж, почнемо. Крила, кабіна, хвіст, мотор. Це частини якої іграшки? Так, це частини літака. Дах, стіни, вікна. Якої іграшки це частинки? Вірно, це будинок. Дзьоб, крила, хвіст. Це іграшка птах. Деталь, кубик, фігурка. Що це за іграшка? Це конструктор. Салон, колеса, капот, руль. Що це за іграшка? Автомобіль. Вбрання, фігура, аксесуари. Це частинки ляльки. Хобот, бивні, вуха. Це частинки якої іграшки? Це іграшка слон. Мої розумники, ви сьогодні активно попрацювали. Молодці, так тримати. До наступних зустрічей!